Київські політехніки обирали нового ректора університету. Ми поцікавилися думками виборців, чим вони керувались, віддаючи свій голос.
Я обирав те, що підходило для мене як для молодого вченого. Це допомога у наукових проєктах і взагалі наукове спрямування.
Для мене досить важливими були людські якості, які, ну, в кандидаті, і з тим кандидатом, яким я працював, вони повністю знаходять відображення в мені, ну і в моїх колег.
Явка становила майже 76%. Студенти – найактивніші виборці.
На мою думку, дуже важливим у виборі ректора є досвід саме в управлінні вузом.
Досвід кандидата, його бекграунд і взагалі досить важливо було, як він представляє новий КПІ і наскільки він рішучий до змін.
Я читав програми кандидатів, я аналізував їх з боку студентського самоврядування, з боку впливу на студентське самоврядування в майбутньому.
І при виборі кандидата я звертав увагу на саме навчальний аспект, на студмістечко і звертав увагу на цифровізацію університету.
Бути новатором, лідером, консолідувати й організовувати колектив, забезпечувати захист і безпеку – головні вимоги до майбутнього ректора, які висунула спільнота КПІ. Їх особисто підтримав Михайло Згуровський, нинішній ректор університету.
Це важливий вибір, тому що нас очікують непрості виклики. І кандидати, вихованці Київського політехнічного, вони виросли тут, і тому вони знають наше життя. І у кожного є свої підходи, своє бачення. Було б дуже непогано, щоб після завершення виборчої кампанії ці різні підходи були об'єднані для кращого, задля конструктивного майбутнього університету.
Нагадаємо, що на посаду ректора претендували п'ятеро кандидатів. Після підрахунку голосів стало відомо, що у другому турі 18 червня зустрінеться два кандидати – Анатолій Мельниченко та Олексій Жученко. Інна Кобець, Роман Крюков для КПІмедіа.